Будемо говорити з вами про те, а якою ж була справжньою Олена Пчілка. 6 жовтня в Луцьку відбулася прем'єра вистави «Дослідження Пчілка» за підтримки Українського культурного фонду університету нашого імені Лесі Українки. От ви бачите якраз зараз відео, власне, з цієї вистави, відео театру «Гармидер». І скажу, що це такий реальний прорив, перша фактично подібна вистава, моновистава про Олену Пчілку. Режисерка та сценаристка Руслана Порицька, акторка Наталка Шепель. І саме от сьогодні ми будемо з нею говорити в нашій віртуальній, з'єднуватися з Наталею. І скажу, що фактично в цій виставі, в цій спробі проаналізувати, хто така Олена Пчілка, Наталка, я почитав дуже багато рецензій, просто перевершила всі надії, уявлення, так, і дуже сподобалася присутнім, власне, ця прем'єра. І Наталку зараз ми якраз вже виводимо в нашу студію. Привіт, Наталь. Добре чути мене?
Привіт, привіт. Мене, привіт, <laughs> тебе прекрасно.
Наталь, прочитав в соціальних мережах Гармидеру таку фразу відразу після твоєї прем'єри. Відчуваємо, що ми мету досягнули. Після прем'єри ви пішли читати її тексти і про неї, тобто про Олену Пчілку. Це справді була така мета – підштовхнути глядача, власне, більше дізнатися про нашу землячку класну?
Це одна з тих цілей, які ми ставили, тому що особистість настільки грандіозна і настільки багатогранна, що вмістити, як Руслана Порицька правильно сказала напередодні прем'єри в своєму вступному слові, вмістити, ми не театральна Вікіпедія, ми можемо тільки так зачарувати, що після цього захотілося дізнатися більше. От якщо можеш десь порівняти, коли, ну я зазвичай так роблю, можливо, люди так не роблять інші, я не знаю, але коли я йду в кіно і, наприклад, вперше, коли я побачила Хоакіна Фенікса, то я потім прийшла додому і перечитала тьму, тьмезну текстів про нього, статей, інтерв'ю, тому що він настільки зачарував як актор, що про цю людину хочеться дізнаватися більше. Тому ціль була показати ту Олену Пчілку тими такими напів, можливо, якимись мазками, якби в художньому казати сенсі, так, щоби захотілося піти почитати її тексти. І от, власне, Людмила Яворська з Місто Медіа саме так і зробила. Вона повернулася після прем'єри і перечитала оповідання «Артишоки» і «Товаришки» <laughs> для того, щоб глибше зрозуміти, а про що ж, а про що писала і як писала, тому що ніхто не знає її стилістики, а в неї дуже цікавий свій стиль письма.
Перші твої емоції після прем'єри були? Давай так, емоції на сцені, ще от в театрі, і потім вже коли прийшла додому.
Ти розумієш, ну, <laughs> емоції до того, це ти перетворюєшся на згусток уваги і такого зосередження в собі, тому що це енергозатратна історія. Моновистава – це енергозатратно. Взагалі театр – це енергозатратно, це ресурсно. І тому напередодні зазвичай боїшся розхлюпати те все, що ти там назбирала. От, відповідно, до виступу ми зазвичай приходимо за кілька годин, це не година, не дві, це 5-6 годин, 4, це, ну, вже коли вистава дуже-дуже на ходу. От, а це потрібно прийти, і є такий ритуал спілкування з простором, зі своїм реквізитом, зі всіма своїми речами, тому що вони гратимуть з тобою. Ти не можеш ставитись до них аби як, тому що <laughs> так не можна робити зі своїми партнерами по сцені, а це партнери.
Класно.
Так, а потім, коли вистава закінчилась, це я би сказала, що це такий як великий шторм, шторм вже наче пішов, а тебе все ще гойдає і крутить на всі боки. Власне, в неділю буде тиждень, а мене ще по сей день <laughs> гойдає і крутить на всі боки. Ну, це нормально насправді, тому що йдуть відгуки, йдуть якісь інтерв'ю, спілкування, фідбеки якісь даєш, врешті-решт звіт УКФ, це теж серйозна історія. От, тому історія поки що тримає і, ну, судячи з усього, буде ще тримати, <laughs> буде ще тримати якийсь час.
Дивись, Олена Пчілка, вона Ольга Косач-Драгоманова. Ну, я загнув майже всі пальці на двох руках. Меценатка, письменниця, фольклористка, етнографка, публіцистка, націоналістка, перекладачка, громадська діячка, модниця, феміністка.
Так.
Власне, ну, ти готувалася до вистави, зрозуміло. А що ти нового в неї відкрила під час підготовки?
Вже я не знаю, де та межа, де нове, а де те, що я знала, вже, знаєш, це так якось збіглося в одне, але те, що мене дуже здивувало, скажімо так, вона, виявляється, була ще якоюсь мірою зодчою. Так? Тобто це людина, яка планувала свій будинок. Це людина, яка малювала свій будинок, планувала свій будинок. Тобто, крім всіх-всіх історій, які ми знаємо, і деякі оприявлені, оприлюднені, вона ще і це могла робити. Тобто вона могла скласти план будинку, вона чітко розуміла і знала, чого вона хоче, як це має виглядати, і, відповідно, втілювала це в життя. Це була така жінка.
І ще й давала раду 5 дітям при цьому.
<laughs> Чому п'ятьом? Шістьом.
6, точно.
Шістьом дітям.
Так.
Давала раду шістьом, я читаю з цікавістю коментарі, там спілкуються люди про неї, про те, що вона це робила не сама, але Це не применшує абсолютно її внеску в усе, в громадську діяльність, в літературу, в виховання, в написання книжок. Коли ми зустрічалися з Юрієм Громиком з університету, з професором, він сказав, ну як? Бо я його запитувала так само, кажу, ким вона стала для вас? Мабуть, ти читав, що вони 12-томник вже у них на виході фактично.
Да. Вслід за повним зібранням Лесі Українки, тепер повне зібрання, власне, Олени Пчілки.
Так, тепер Олени Пчілки. Я питаю, ось, тому що в виставі звучить повсякчас це запитання, хто вона була, якою вона була. І я запитала в нього, якою вона для вас, після всього, що він дізнався з її вже архівних документів, з того всього, що вони там досліджують станом на сьогодні. Він сказав, що вона стала для нього потрясінням. Тобто Юрій точно не знав про Олену Пчілку на прем'єрі. <laughs> Він дізнавався про неї і знає набагато раніше. І навіть на цьому етапі зараз, коли вони вивчають документи, вона стала потрясінням. Десь так само вона стала тим потрясінням і для мене. Оце, власне, є, він розповідав про те, що вона могла в своїх листах різко розмовляти з самим Іваном Франком, здавалося, так, важко це складно уявити, бо ми його уявляємо, ну, розуміємо, знаємо як таку велич, велета, але це були люди. Це ми постійно забуваємо про те, що це були люди, які боялися, можливо, про чимось переймалися, любили, хтось їх не любив, якась невзаємність, якісь були історії, це зачіпало душу, це зачіпало ті всі струни. І завжди стоїть за всіма цими листами, спогадами, стоїть людське. То і одна з наших цілей була оце людське теж показати, тому що, маючи так само смертельну хвору Лесю, яку постійно треба було витягати, постійно дбати про її лікування, там на прем'єрі в сценарії є цей текст з її спогадів, з її листувань про те, що можливо, вона не зробила правильно, і людина от пішла в світ, і настільки от вона все-таки фізично, їй було складно, але яка це донька все ж виросла так, і скільки світу дала. Тому завжди ці...
До речі, ти помітила, що ти вперше, ми вже говоримо 10 хвилин, ми вперше згадали про Лесю Українку, про Лесю Петрівну.
Так. Угу.
І тут також цікавий момент, адже все життя мене, тебе ще, напевне, можливо, навіть ще в університеті нас вчили, ну, Олена Пчілка, ну да, і крапка.
Так, і це ще, так.
Ну, ще там, можливо, щось збирали етнографка, і то на тому все, крапка.
Фольклористка. Угу. І все, крапка. Дуже гарний текст сьогодні Люда Яворська написала про те, що ми не випадково так мало знаємо про неї. Нікому не цікаво показувати таких людей, наших нам, щоб ми собі ходили і, не знаючи нічого, задовольнялися тим, що нам підкидають, як шматки звідти, з-за поребріка, бо в них там все красиве, глянцеве і таке-таке, яким варто захоплюватися. А це не так. І тому ми розказуємо про те, яке наше, а наше красиве, тому що крім решти всього, крім того розуму, крім того інтелекту, крім нашої улюбленої видавничої справи, тому що так вона тут діткнулася до мене з тими газетами, дуже мене ця історія розчулила. І акторці не можна плакати над своєю героїнею, тому я всі свої репетиції вже поплакала, <laughs> щоб на прем'єру прийти. Але оцей факт, що людина вже не маючи коштів, тому що прийшли совєти, почали забирати, почали відбирати, забрали її там рідний дім в Гадячі, на Полтавщині, вирізавши зелений гай, це <clears throat> я читала, яка це, <clears throat> вибач, трошки прихворіла, яка це красива була місцина, як це її ранило сильно. Вона все одно видавала газету «Рідний край». І «Молода Україна» – це додаток був для дітей, тому що людина настільки була одержима цією ідеєю українською, що вона от просто інших варіантів для неї не було. У мене таке враження було, що забери в неї оце все, вона б, напевно, з розпачу, не знаю. Хоча вона, не, мені здається, що не та людина, яка впадала, вона все одно щось би шукала. <clears throat> Вона все одно щось би шукала, щось знаходила, тому що, ну, от така прошивка, от така.
Добре, поки я буду вже таке крайнє питання заключне задавати, зараз я асистентів попрошу, щоб фотографії Людмили Герасимюк з прем'єри вивели. Дуже класні такі фотографії нашої колеги.
Так,
От, власне, Наталка, Олена Пчілка, так, в моновиставі «Пчілка». Наталь, я не був на прем'єрі, каюсь, відразу кажу, але от спробуй мене переконати в кількох реченнях, що мені конче треба прийти в Ангар, треба прийти в Гармидер театр і треба побачити твою моновиставу. Розкажи, чому.
Це, ну, не моя, вона наша, тому що завжди за виставою стоїть команда людей, яка працює. Дивись, один з моментів, якщо ти українець, то ти, ну, маєш чітко розуміти, чому ти не іспанець. Це <laughs> одне з відповідей на ці питання дуже яскраве і дуже зрозуміле. Тобто ти приходиш і ще вкотре розумієш, чому ти українець і чому цим українцем бути почесно, класно і цим варто пишатися. Красиве, багато естетики, багато краси, тому що я часто кажу про те, що ми нація красива, і ми вміли бути красивими і залишаємося по сей день такими, попри всі-всі історії, які ми зараз проживаємо, про всі оці болі наші і так далі. Ми все одно лишаємося красивими. Це щось теж про внутрішню якусь прошивку нас як нації. Тобто про те, що ми зодчі, ми не руйнівники, але ми ті, хто захищаємо те своє красиве і той свій маленький рай, який ми можемо створити навіть на 6 сотах землі. <laughs> Ти знаєш про це. От. І, ну що ще?
Про надію, мабуть, знаєш, про те, що треба прийти і, взявши це, взяти сили і рухатися далі. Нам дуже важливо рухатися далі. От вона про те, що треба рухатися далі. Мабуть, якось так.
Дякую. В вечірньому районі була Наталя Шепель.
<laughs> Не знаю, чи переконала.
Відтепер її моновистава «Пчілка» в репертуарі театру. Стежте за афішею, за анонсами Гармидеру. Приходьте, відкривайте для себе Ольгу Косач-Драгоманову. Обов'язково. Наталі, дякуємо за класний ефір.